У сільській місцевості вчитель – це людина-оркестр, яка в середньому читає три предмети. Проблема в тих же малокомплектних школах. Згідно з міжнародними освітніми стандартами, такою школою заведено вважати заклад, де навчається до п'ятдесяти школярів. Витрати на утримання шкіл у малонаселених пунктах, селах, селищах, ес ем те у розрахунку на одного учня обходяться державі в п'ять-десять разів дорожче, ніж відповідні міські навчальні заклади. У деяких сільських школах вартість року навчання на одного школяра сягає п'ятдесяти, вісімдесяти, навіть ста тисяч гривень. І це при середньому нормативі для міської місцевості у вісім тисяч гривень, а для сільської чотирнадцять тисяч гривень на рік. Причина – низька наповнюваність класів, іноді до п'яти учнів. Попри низьку заробітну плату, школи в сільській місцевості мають зайвий викладацький склад.